Чи знаєте ви, що Біблія це найпродаваніша та найпопулярніша книга у світі, а також рекордсмер за кількість умов, на які вона перекладена. Біблія освящена книга, в якій описані основи християнського життя, створення світу, заповіді, історія людства. Вона складається з двох основних частин: старого заповіту і нового заповіту. У новому заповіті ви можете познайомитись з історією народів та особистостей, які жили в різні часи та епохи, а в новому заповіті з Ісусом Христом і Його Церквою. Історія нового заповіту починається з Покаяння, яке є його основою. Якщо вам цікава тема покаяння і прощення гріхів, ви можете знайти відповіді на наших Ютуб каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і напишіть мені. Я з радістю підтримую вас духовним спілкуванням і молитвою.